Розпочали майстер-клас з розповіді про птахів, котрі живуть на Закарпатті. Далі діти по черзі робили будиночок для синичок.
Саме прикручувала болти, щоб виготовити шпаківню. Пояснювали, як прикручувати болти і саме в якому місці.
З бабусею та сестричкою на майстер-клас прийшов шестирічний Олександр Міхов. Хлопчик до Ужгорода приїхав з Бердянська.
Сейчас крутил болтики, смотрел картинки.
Угу. І про що ти сьогодні слухав? Що тобі тут сьогодні розказували?
Про птичек.
Дуже, дуже вдячні людям усім, всі, хто нас приютив.
А ви десь тут тепер живете?
Да, в гуртожитку. Ну, у нас внизу десь ігрова кімната, там вони грають.
З Бердянська до Ужгорода приїхав і Олександр Ангеловський.
Ну, я їздив на екскурсію подивитися на птахів і як роблять скворечники. Ну, мені подобалось, але це не моя робота. Моя робота дальнобійник, далекобійник. Ну, мені тут подобається великий город, річка, міст.
Після майстер-класу готовий будиночок для синиць повісили на дерево в парку музею.
Так як в Ужгородському замку живе дуже багато птахів, вірніше в парку Ужгородського замку близько 50 видів. І постійними мешканцями нашого парку є синички. Вони у нас гніздяться. Для того, щоб їх було ще більше, то ми вирішили облаштувати їм таку штучну гніздівлю. Кожного року ми проводимо такі заходи з дітками, ну, в основному з ужгородськими дітками. А цього року ми залучили і діток вимушених переселенців.
За словами організаторки майстер-класу Вікторії Горінецької, такий захід проводять 2 дні – 16 і 17 березня для дітей вимушених переселенців та ужгородців.
Сьогоднішній захід він був спрямований на спостереження, на природу, адже як не як, а весна, природа оживає, і ми хочемо вірити в перемогу України. Сьогоднішній захід був спрямований на те, щоб діти трошки відчули то середовище, в якому ми живемо зараз, і трохи відволіклися і відчули то тепло, той стан природи.
Учасникам майстер-класу та їхнім батькам також провели екскурсію територією Закарпатського краєзнавчого музею. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.
Тут ще не було, коли вже на цьому місці стояв.